Вітаю вас! Сьогодні 72-й день із циклу 365 днів одного року. Сьогодні 13 травня. Признаюся чесно, коли я починала цей цикл, ну, 76 років – це мій вік. Він спонукає до того, щоб зуміти кожним днем якби насолодитись по повній. Я не маю на увазі, що треба сидіти і шоколадки їсти, а відчути, насититись видовищем буйства життя. І дійсно, у мене достатньо активне, так сказати, існування. Але я відчула, що час біжить, по-моєму, ще швидше. Я тільки нібито недавно говорила про 71-й день, а вже говорю про 72-й. І треба чітко згадати, а що ж у мене було на протязі цих суток. Ну, не просто ж я дихала там, воду пила, а взагалі чимсь важливим, чимсь корисним, чи було наповнене цей час, чи був він для мене важливим. А бач, як життя спонукає до того, щоб уміти цінувати кожну свою хвилину. Ну, повинна сказати, що загалом я задоволена тим, як я живу. Життя наповнене. Намагаюся зробити те, про що мріяла. Кілька років, коли я вже була на пенсії, у мене було велике бажання спробувати посидіти на березі озера з вудочкою. Не обов'язково наловити рибу, там відро ціле. Але у мене батько був рибалка, у мене був дід рибалка. І бабуся, коли жила вже сама досить довго, теж плавала на річці, на човнику і ставила в ятері, це знають, мабуть, рибалки, що це, а то і раків ловила для своїх внуків. Ну і собі щось, мабуть, на стіл.
могла піймати. Ну, принаймні, всі традиції у мене теж зачепилися у моїх мріях. Будучи вже пенсіонеркою, внуки виросли, практично роз'їхались в даний момент. От якраз, думаю, посиджу на березі озера. Спитала в сусідки, а в неї сестра рибалить, і мама рибалила. Та, каже, є там дві такі вудочки, не дуже сучасні, правда, кажу, мене вони влаштують. Бо починати з того, щоб споряджати себе усіма атрибутами рибалки, це мені поки що не під силу. Другий сусід мені допоміг розібратися там у крючок, льоска, показав, як її там згорнути, як її там розібрати. Ну, кажу, я врешті у дитинстві трохи вудила, правда, вудка в мене була з очерету, ну все-таки це не то, що я зовсім не бачила і не робила нічого. Брат у мене на рік старший за мене, він рибалив, і я коло нього там, а як же? От. <laughs> Коротше, в мене ще і ось уже збувається мрія посидіти на березі озера з вудочкою. Прикорм розказаний, хтось поділився, хтось просто розказав. Все єсть. От дякувати Богу. Так що дні пробігають насичені, але є що із великою вдячністю згадати. Ці дні були наповнені і наповнені якимись діями по здійсненню своєї мрії. Бажаю і вам час від часу призупинятися і спробувати уточнити для себе, не для якогось там звіту, а для себе, чи був корисний ваш попередній день, який пройшов. І ось ви вже слухаєте про 72-й день. У вас він попереду. Спробуйте уловити ті моменти, як буде проходити цей день. Хай вам допомагає ваш ангел-охоронець. Ну і, звичайно, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Часи такі, коли про це треба дбати. Щасти вам!